Доброго денька. Отримала посилочку з Temu, ніколи там нічого не заказувала, але от я думаю, попробую. Чому б ні? Так, заказувала я капсули для волосся, м'ячик для кота, лента для підсвітки, е, е, накидка для стрижки, кристал для видалення волосся і патчі. Кристал, типу, який коштував шістдесят дев'ять гривень. Прийшов ціленький, гарненький. Ще не пробувала, але обов'язково попробую. Що це таке? Не знаю. М'ячик для кота. Розпакувала раніше, не втрималася. <laughs> Кицюня хотіла бавитись. Е, коштував тридцять шість гривень. Чесно кажучи, кицька не, не дуже ним зацікавилася. Каже, як воно є. Також взяла таку накидку для стрижки. Не знаю, наскільки вона буде в використанні. Ось таке щось накидається, і тут би волосічко мало збиратися. Подивимося використання, як воно буде, ну, <laughs> використовуватись. Коштувало воно вісімдесят три гривні. Ага. Підсвітки. Підсвітки тут би мало бути три метри. Прийшло от в такій упаковочці. Зараз покажу, що там є всередині. Ось. Ленточка, я так розумію. І е, шнурочок ю ес бі. Може світити від е, е, павербанка, що зараз актуально. Або е, можна поєднувати <laughs> е, до зарядного, любого зарядного пристрою, або навіть до розетки з блоком для зарядки телефону. Привіт! Допомагаєш мені? Так. Ну, коштувало дев'яносто шість гривень, якщо що. Так. <laughs> Патчі для очей ще не розпаковувала. Але, в принципі, за свою ціну, по-моєму, супер. Ціла баночка в нас, вони коштують двісті п'ятдесят — триста гривень, якщо я не помиляюся. Тут я їх купила за сто тридцять одну гривню. По-моєму, супер. Зараз розпакую, подивимося, що там всередині. Так. Капсули для волосся заказувала. Правда, я заказувала мікс. Е, прийшли фіолетові. Хто користувався, той знає. Брала їх за то, через те, що у нас одна така капсулка в межах п'ятнадцять гривень. А тут йде їх тридцять штучок е, за сто сорок чотири.
По-моєму, супер. Не знаю. Не знаю. В використанні подивлюся, що там і як воно буде. Та й все. В принципі, але покупкою задоволена. Зараз подивимося на патчі. Точно, чи, чи все воно так гарно, як показано. Супер. М? Гарна баночка. Чи буду купляти ще щось в Temu? Буду. Тут є дуже багато прикольних приколяшок. Швидко приходить. Мені прийшло на нову пошту. М?